Як зрозуміти, яку оплату я можу очікувати від майбутнього роботодавця? Як не прогадати? Назву завелику – не візьмуть, назву маленьку – прогадаю, буду працювати за безцінь. Що ж робити? До будь-якої події потрібно готуватись. Тому перед тим, як назвати якусь цифру майбутньому роботодавцю, вам потрібно підготуватись і проаналізувати достатньо інформації. Найперше, сходіть в гості до інтернету. Пошукайте на сайтах пошуку роботи вакансії, де пишуть про рівень ЗП, який пропонують. Також подивіться запити від кандидатів. Знайдіть профільні групи, де постять вакансії, і подивіться, що там пишуть про рівень ЗП для таких посад. Далі. Поговоріть зі своїми друзями та знайомими, якщо вони працюють в схожій сфері та на схожих посадах. Все одно, за бокалом чаю всі це обговорюють, тому точно можна отримати достовірну інфо. Якщо у вас є знайомі рекрутери або HR, запитайте у них, вони точно знають або дізнаються для вас. Завжди казала, що дружити з рекрутерами дуже вигідно. Згадайте, скільки ви отримуєте зараз, скільки б хотіли отримувати, і ось у вас вже є дані для аналізу. Тепер на базі цих даних ви можете подивитись на вилку оплати по цій посаді, побачити, де саме знаходитесь ви зараз, і зможете вирішити, куди хочете потрапити наступним кроком. Але нагадаю, що краще вибрати цифру в рамках вилки, яку ви отримали. Тепер ви готові до зустрічі з новим роботодавцем. Або з теперішнім, якщо ви вирішили нагадати йому про необхідність перегляду вашої платні.